Привіт! Щоб завершити додавання вашої компанії, заповніть розділ My Information, обравши свою роль у компанії. Ролі в компанії менеджер. Оберіть менеджер, якщо ваше ім'я не вказане в установчих документах, але ви керуєте щоденною внутрішньою діяльністю компанії. Директор. Оберіть директор, якщо ви юридично керуєте компанією або представляєте її. Засновники компанії, які керують бізнесом, зазвичай зареєстровані в офіційних документах саме як директори. Після вибору цієї ролі обов'язково вкажіть дату, коли ви офіційно стали директором. Shareholder – акціонер. Оберіть shareholder, якщо ви повністю або частково володієте компанією. Ви повинні вказати дату, з якої стали власником або акціонером. Після вибору цієї ролі заповніть поле Shares, воно призначене тільки для акціонерів і показує ваш відсоток володіння компанією. Accountant – бухгалтер. Оберіть accountant, якщо ви відповідаєте за фінанси або бухгалтерський облік компанії. Секретарі, секретар компанії. Оберіть секретарі, якщо така посада вказана у ваших установчих документах. Це юридична роль, яка є частиною офіційної структури компанії. Після вибору ролі вкажіть дату, коли ви офіційно стали секретарем. Subcontractor – субпідрядник. Оберіть subcontractor, якщо ви працюєте на компанію, але не є штатним працівником і отримуєте оплату за інвойсами. Кожен субпідрядник повинен завантажувати свої інвойси в систему компанії для отримання оплати. Якщо ви працюєте в будівельній сфері як робоча сила, обов'язково увімкніть RCT для ролі субпідрядника. Employee – співробітник. Оберіть employee лише у випадку, якщо ви працюєте в компанії напряму та отримуєте заробітну плату. Ця роль використовується для нарахування зарплати, і кожен, хто отримує зарплату, повинен бути призначений як employee. Також, якщо директор, секретар або акціонер отримують зарплату, вони теж повинні додатково призначити собі роль employee, оскільки нарахування зарплати можливе лише через статус employee. І на цьому все. Після того, як усі ролі призначені правильно, налаштування вашої компанії завершено. Дякуємо за перегляд.